Всім привіт! Сьогодні ще травень. Я запланувала нарешті зняти це відео, розповісти, що цікавого було в травні. Найважливіше це, звісно, поїздка в Київ. Я дуже задоволена, активно, насичено провела час, дуже красиво, надихаюче, тому трошки розповім про це, прокоментую, де була. Я не дуже багато познімала, але все одно сподіваюся, що мені буде приємно це змонтувати, лишити це на пам'ять, тому думаю, воно того варте.
Наступний момент, те, що я хочу розповісти, це що стосується бустера, яким я вже користуюсь досить довго. Бустер від Medicube. Зараз його дуже активно почали тестувати блогери. У них там був якийсь івент, де їм роздали ці бустери. Я думаю, що вони ще в процесі, але у мене вже є стала думка, тому теж про неї розкажу.
Я користувалась бустером 1,5 місяці до операції та ось півтора вже після, і ефект відчутний є, тому можу вже про нього говорити і будемо починати. Чесно кажучи, я не думаю, що вже щось дуже суттєво зміниться, тому що загалом бренд каже про оцінку результату, якщо я не помиляюсь, десь після 3 місяців регулярного використання, але мені відчутно вже зараз. В Європі цей бустер можна придбати близько, я думаю, що десь за 200 євро. Це ціна, звісно, зі знижками, але ці знижки на таких платформах, як ось ця і ось ця, вони відбуваються там регулярно, тому я бачила, що багато дівчат з Тіктоку придбали саме по такій вартості. І я, здається, теж. Мені здається, що він вийшов мені десь близько 8,5 тисяч гривень. Плюс, ось, наприклад, цей магазин, в якому брала я, вони ще безкоштовно доклали сироватку, яка в Україні теж окремо коштує 900 гривень. І я замовила ще до нього косметику, яка є, по суті, провідником, але важливий момент і приємна особливість цього бустера, саме цього гаджету, що він не вимагає саме якихось специфічних провідників. Тобто тоді я замовила, наприклад, оцей спеціальний гель. У мене тут він є, зараз секундочку. Ось цей спеціальний гель, такий рожевий. Ось, він дуже приємний. Дійсно, мені подобається і саме нанесення, і результат, але по порядку. Приймати рішення варто чи не варто, звісно, ми таке рішення приймаємо, опираючись в тому числі на вартість. Зовсім інша буде думка і оцінка, якщо ми кажемо про 9 тисяч гривень станом на зараз або 19. Ось, якщо на 9, то коротко так, я думаю, що однозначно варто. Важливо мати тверезі очікування і розуміння, що це не замінить ні ефект глибоко інвазивних процедур у косметолога або ін'єкцій краси і так далі, тобто це більш серйозні речі. Але що стосується пружності шкіри, тону шкіри, сяєння, то цього можна цілком досягати, використовуючи цей бустер. Кажу, чим я користуюсь, коли застосовую його, це важливо, тому що бустер не можна використовувати просто на суху шкіру. Там є тільки один режим для цього, який є початком, і робиться він орієнтовно 2-3 рази на тиждень. Це блакитний режим, ось тут можна детальніше теж про нього почитати. Ось, і що я застосовую. Приємною особливістю цього бустера, як, можливо, я вже казала, я просто точно не пам'ятаю, могла перезаписувати відео, є те, що цей Medicube Pro не вимагає якогось специфічного провідника, тому що я читала, що є гаджети, які безпосередньо бренд, наприклад, виробляє цей девайс, і він вимагає, щоб ви застосовували, наприклад, його ж косметику. Тут так не потрібно робити.
Я починаю режим бустер з ось таким тонером від Round Lab, який я дуже люблю і загалом рекомендую, обожнюю цю таку його молочкову текстуру, вона дуже приємна, він дуже класно наноситься на обличчя, відчуття приємні, нічого не липке, прекрасне зволоження. І ось я починаю режим бустер саме з ним. Плюс важливий момент, що це також оптимально і по вартості, тому що ось така величезна баночка, тут 300 мл, вона коштує, я думаю, близько десь гривень 500, десь так, і його вистачає дуже надовго, користуючись цим бустером, тому мені подобається, і це як таке введення дуже приємно. Це кераміди, і перший режим бустер, він націлений на те, що якраз буде більш глибоким проникнення засобу, тому починаю я, наприклад, з цього тонера з керамідами, а продовжую цією сироваткою з центелою. Вона теж недорога і теж зацікавлена я в тому, щоб вона вбиралася в шкіру більш глибоко. Потім переходимо на режим мікроструми. У мене це такий зелений. Я лишила собі налаштування, щоб, ну, коротше, там можна міняти кольори, але я лишила, щоб так, як було, щоб було простіше орієнтуватись по інструкції. Ось, продовжую мікроструми також з цією сироваткою. Прекрасно, вона виключно має заспокійливу дію, нічого не пече, немає ніяких болісних відчуттів. Я роблю вже все на режимі 4 зараз. Чому не 5? Тому що він дійсно більш інтенсивний, і я думаю, що, можливо, ну, пізніше вже, коли шкіра остаточно вже звикне, можливо, буду робити і п'ятий режим, але поки відчуваю те, що це суттєво дає цей ефект, тобто відчуваю це прямо на режимі 4. І в кінці останній режим Dermashot. Отут я вже застосовую цей гель від Medicube, оцей рожевий. Тут потрібно лишати бустер на шкірі протягом 2 секунд на кожну зону, тобто дуже-дуже повільно, затримуючи його на пару секунд, треба проходитись по всім масажним лініям. Що таке масажні лінії, можна теж подивитись в інтернеті, це дуже просто. Якщо треба зрозуміти основний принцип дії, то ми водимо завжди знизу до гори. Не ось так, не хаотично, а бажано водити ось так. Ніби як забезпечуючи цей ефект ліфтингу. Але спойлер, цей бустер не дає ефекту ліфтингу. Можливо, мінімально, можливо, зовсім-зовсім трошки, ось, але він не про це. Вирівнювання тону шкіри – так. Можливо, очищення пор – теж так. Зараз буду пояснювати, чому. Окрім того, що ви можете прочитати і так в стандартному описі, я розповім дійсно те, що мені зараз здається геймченджером для мене особисто, і те, що мотивує мене робити його дійсно практично кожен день, це, я розумію, що зараз на мені тон, але все ж таки, У мене зараз практично немає закритих комедонів. І це перший раз загалом от січня, те, що їх немає, і те, що я перестала користуватися Ефезевом, хто знає, той знає, то це перший дійсно такий момент для мене, що такий стан, що у мене немає закритих комедонів. І як наслідок від цього немає тих запалень, які у мене були, моя форма акне. На жаль, вона була такою, ну, коротше, ніяке акне не є приємним, але у мене були прямо глибокі висипання, і це було дуже неприємно. Коротше, я дійсно думаю, що це пов'язано, можливо, з тим, що засоби діють глибше, можливо, тим, що я дуже-дуже добре шкіру зараз зволожую, не порушую бар'єр, і може саме через це у мене не формуються комедони. Але коли я не користувалася, коли у мене була операція, не можна чітко сказати, що от не користувалася і вони різко з'явились. Після операції там взагалі є певні особливості заживлення на обличчі, тому я би це не пов'язувала. Але не знаю, просто не розумію, чим ще можливо зараз це пояснити. Можна, звісно, ризикнути. Я не дуже хочу збивати прогрес, але можна ризикнути, скасувати його і подивитися. Можливо, просто на зволоженні, от знову ж таки цими засобами, які я щойно показала, може через це. Але нещодавно ось мені подружка скинула цей скріншот, дівчинка з TikTok написала те саме. Я, звісно, не беру на себе відповідальність казати, що це позбавить вас акне. Тема дуже чуттєва, дуже болісна, і я чудово розумію, що зараз відчувають дівчата, які борються з цим. Але для мене не користуватися фезевом і тим паче внутрішні ретиноїди я ніколи не пробувала, на щастя, я обійшлася без них, але чесно, у мене була дуже, дуже неприємна ситуація. Ці акне не були у мене такими, ну, кубками, я точно зараз отут можу вказати, як це коректніше сказати, у мене були поодинокі, але все одно це було важко. Ось, і загально просто стан шкіри. Я не можу сказати, що тон є абсолютно рівним, але все ж таки краще, ніж було до застосування всіх цих засобів плюс бустера. Тому короткий висновок. Не хочу сильно довго ще на цьому зупинятися, але, в принципі, всі питання ви можете задати особисто, я відкрита, або подивитися, поспілкуватися з дівчатами, які в Тіктоці роблять цей огляд. Якщо ви замовляєте в Європі, все вийшло, ви оформили, і сума така, що це орієнтовно $200, я прям повністю вважаю, що це виправдано. Звісно, якщо є очікування на $200 отримати повний меджик, то його не буде. Але якісна підтримка, допомога шкірі і дійсно суттєвий вплив на те, як вона виглядає, саме на тон і саме на, можливо, еластичність, то я думаю, що цього очікувати варто і для цього придбати варто. Також, що стосується бустера, звісно, хочу додати, що коли є активна форма акне, не можна його використовувати, треба спочатку це відкоригувати і, можливо, потім, за моїм прикладом, в тому числі інших дівчат, можливо, можна підтримувати і то. Кожен випадок особливий, тому це потребує консультації з дерматологом. Інші проблеми, такі як дерматит, можливо, розацеа, перепрошую, якщо неправильно наголос, тобто це теж потребує уточнення з лікарем, який вас веде, якщо ви, наприклад, лікуєтесь, але загально просто от це мій досвід і, можливо, для когось він буде корисним, тому що, повторюся, що для мене набагато приємніше приділяти ці 15 хвилин своїй рутині, ніж користуватися та обпікати обличчя ефезелом, тому що мені було дуже важко після нього, і ще у мене був там один препарат до нього, я пробувала, мені було дуже важко відновити баланс. А тут обличчя постійно зволожене, воно постійно в хорошому стані, тому ось просто я поділилася цим. Звісно, ніяк ніким не проплаченим відгуком, просто щиро, можливо, комусь це буде в нагоді. Звісно, особливо приємною частиною були покупки, і купувати щось у українських брендів – це особливе задоволення, коли ти розумієш, наскільки це стильно, цілісно, автентично, наскільки це якісно. Точно розумію, що питання може бути дискусійним, але якщо вміло обирати, то можна знаходити дійсно, просто прекрасні позиції і витрачати навіть досить серйозні суми, але все одно в задоволення. І перше, звісно, хочу розповісти про свою вишиванку, яку я вже досить довго відкладала по різним причинам, від схуднення до того, що дійсно різноманіття вибору настільки велике, що важко визначитись. З однієї сторони подобається щось особливе, цікаве, якісь особливі дропи, насичені, яскраві кольорові рішення. З іншої сторони, я все ж таки подумала, що першу вишиванку я хотіла би традиційну, тому я зупинилась на вишиванці від Етнодім, яка називається Полтавська. Мені дуже подобається рукав. Він тут абсолютно от такий, як я люблю, такий, як мені хотілося. Дуже подобається комір, саме те, що він ось так ззаду зав'язується. Дуже мінімалістично, але все одно досить контрастно виглядає в житті ця вишивка, і вона не є такою прям, знаєте, зовсім, мені не хочеться сказати блідою, тому що навіть коли вишиванка виключно світла, світлими такими білими, сірими нитками, це дуже красиво. Але я хотіла якесь таке, мабуть, середнє рішення, щоб вона була ось такою і світлою, але і трошки таких контрастних деталей.
Плюс мені дуже подобається, на неї можна класно одягати, комбінувати її з цією жилеткою з Гуні, яку я теж хотіла би придбати, але буду ще дивитись, можливо, будуть і нові колекції. І загалом я обирала між Етнодім та Гунею. Ось, і поки зупинилася на цій класичній, хоча з Гуні теж дуже хотіла би. Що стосується вартості, розумію, що є різні варіанти по бюджету, і у людей є різні можливості, але не погоджуюся, що Етнодім зараз є прям оверпрайснутим. По-перше, вони вкладаються концептуально у все, що вони розробляють. По-друге, це льон. Ну, тобто вишиванка ця, вона тут досить багато тканини, і, наприклад, в COS мас-маркет тільки трошки, ну, такий вищий рівнем, це middle мас-маркет, якось так. Ось, то там вже льняні костюми коштують зараз 850 злотих, десь так. Тобто, ну, вишиванка – це особлива річ, і все одно розвиток бренду і виробництво в Україні, тобто ми не можемо порівнювати це з такими великими брендами. Тому я вважаю, що вартість повністю виправдана і можна звертати увагу на різні акційні пропозиції. Наприклад, до Дня вишиванки у мене було 10%, і ця вишиванка коштує, наскільки я пам'ятаю, десь 10 200, і зі знижкою 10% це було близько 9100, 9200, десь так. Плюс я знаю таку інформацію, що, наприклад, якщо запланувати зараз покупку на Black Friday, то теж може бути хороша знижка. Ось, тому, якщо ви плануєте для себе теж купувати вишиванку, дійсно є багато інших класних брендів, але я дуже хотіла обирати саме без компромісів, тому що це дійсно дуже особлива річ, я дуже задоволена і бажаю вам теж знайти свою.
І ще задача, яку я перед собою ставила на поїздку в Київ, це оновити сумку. Я думала над цією і цією, і думаю ще над ними, можливо, все ж таки додадуться потім і вони. Але поки зупинилася на цій Ребеці, це сумка від бренду Качоровська, вона досить популярна, вона є як велика, так і отака в середньому розмірі, досить містка, дуже гарно пошита, я все перевірила, і шви, і фурнітуру. Здається, що ця модель вдала. Я маю на увазі не тільки мій екземпляр, а загалом в цілому модель, тому що ніби поки як таких скарг не було, і я вже бачила і в TikTok багато розпаковок.
Також те, про що ще хотілося б розповісти, чим особливий травень і довгоочікуваний кінець травня, початок червня – це проведення Roland Garros у Франції. Це турнір серії Grand Slam, один з найпрестижніших турнірів взагалі, які існують, їх всього 4. Ось це зараз Roland Garros, далі Wimbledon, потім US Open і Australian Open. Це максимум, вершина того, що можуть досягнути тенісисти, тому тут змагаються найкращі, але це в тому числі шанс і для не топів, навіть для людей, які зараз ще не входять в рейтинг топ-100, заявити про себе і дуже високо піднятися в рейтингу, тому що як і призових, так і очків цей турнір дає дуже багато.
Чому такий інтерес до тенісу і чому загалом я дивлюсь? Після Олімпіади цього року, 24-го минулого року, там, де нашу країну представляли наші спортсменки-тенісистки, це було дуже гідно. Ми дивилися з подружкою Сашею Олімпіаду, і дійсно нашу увагу дуже сильно притягнув саме теніс. І після цього цей інтерес не згасав. Що стосується того, щоб пограти самостійно, восени і взимку, на жаль, у мене були певні обставини, які заважали мені, і просто було не до цього. Потім у мене було рино в березні, і бажано, щоб після операції пройшло хоча б місяців 6, для того, щоб ніс зажив сильніше, і якщо навіть, наприклад, м'ячик влучить в обличчя, я, звісно, думаю, що багатьом, хто грає, він ніколи не влучав, але все можливо, тому просто вже травматичність буде не настільки, матиме не такі сильні наслідки, якщо навіть вона і станеться. Ще цікавий момент, що дійсно у тебе прокидається інтерес до якогось спорту, це часто так буває, коли є натхненники поруч, а натхненниці в нашому випадку поруч – це цілих 4 українки, які зараз представлені в топ-100 світового тенісу, світового рейтингу тенісу. І просто для порівняння, француженок там зараз троє, німкень двоє, з Великобританії дівчат, я думаю, десь четверо, якщо я не помиляюсь, і українок четверо. Ну, тобто італійок теж, здається, троє. Тобто просто для порівняння рівні країн, рівні економік, взагалі очевидно, що у нас зараз повномасштабне вторгнення, і настільки наші дівчата демонструють високий рівень. Це дуже вражає. І так зараз представляти нашу країну, знову ж таки, на жаль, теніс і взагалі ця сфера не є прям таким майданчиком, там, де можна багато говорити, заявляти, але наші дівчата постійно це роблять при будь-якій можливості і демонструють свою позицію. Також зараз те, що зробила тенісна асоціація, єдине, це те, що росіянки і білоруски, вони виступають без прапора. Все одно їх не виключили, вони там є, і, на жаль, їх багато. І, звісно, це дуже неприємно. Загалом, ну, це така тема для рефлексії, тема для того, загалом дискусії того, як ми можемо до цього ставитись, але поки що так. Я просто впевнена, що наша задача і наша дуже велика гордість і безмежна повага тенісисткам, що ми там є, що голос України звучить, що люди бачать і розуміють, що такі таланти є у нашої нації, тому це дуже важливо.
Загалом зараз дуже класний час інтересом зайти в теніс, тому що відбувається зміна поколінь. Можливо, хтось чув раніше 15 останні десь в середньому, 15-18 останніх років була актуальною так звана велика четвірка. Це чоловіки, тенісисти, це, можна сказати, їх епоха. Це Надаль, Марей, Федерер та Джокович. Деякі з них зараз вже завершили кар'єру, Джокович ще виступає, Марей потребує уточнення, але Федерер та Надаль вже закінчили кар'єру. І ось на цьому Roland Garros була просто неймовірна церемонія віддання шани Надалю, тому що він є рекордсменом по титулам Grand Slam саме Roland Garros, саме на глині, це поверхня, корт. Ось. Це було дуже зворушливо, історично і дуже приємно за цим спостерігати, дуже цікаво.
І також подарунок від подружки, це книжка, вона називається «Ясно як?». Це роман про тенісистку, яка була володаркою 20 гранд-слемів, і вона завершує свою кар'єру, іде на піку, і так стається, що її рекорд може ось-ось побити інша тенісистка, і вона вже у віці 37-38, це якась така особлива цифра, вона повертається і ось хоче відстояти свій рекорд. Дуже цікаво, я вже практично дочитала, просто через те, що зараз ми ще дивимося трансляції, і я займалась відео, ще не встигла, але книжка дуже класна, тобто якщо ви зараз вже все ж таки на цьому тенісному вайбі, буде дуже класно або подарувати подружці, іншій близькій людині. Коротше, мені дуже сподобалось, читається дуже легко і дякую, Саша.